Леви, я вітаю вас на моєму YouTube-каналі, я Діана Богданова, і зараз ми подивимося з вами, які події в березні місяці Таро хоче нам показати. Також в березні місяці ми очікуємо сонячне затемнення, початок коридору затемнень двадцять дев'ятого березня в знаку Овен. Це такий доволі агресивний, такий гарячий знак, знак рішучості, знак змін. Тому, дорогі мої леви, давайте подивимося, як може програтися для вас цей період. І подивимося березень двадцять п'ятого року. Перша карта – вау! Туз мечей. Ну що ж, це перемога у всіх аспектах вашого життя. Десь ви вирішите по тузу мечей поставити крапку і зрозуміти, ну, напевно, вже знаєте, або якась ситуація підійде до кінця, і вже, знаєте, крапка буде поставлена, і ви ніби з чогось вивільнитеся, щось звільниться в вашому житті, ви зрозумієте, що, ну, все-таки ви змогли пройти цей певний шлях, і, знаєте, буде винагорода, буде, ну, ваша, ваша персональна винагорода, ваша персональна перемога. Друга карта – Колесо фортуни, десятий старший аркан, також дуже потужна карта. Ну, дійсно, колесо фортуни, воно ж крутиться, знаєте, може і повернутися не дуже вдало для вас, але в цій комбінації це дійсно, ну, прям не знаю, лотерею виграти, знаєте. знаєте. Це щось, що дійсно, знаєте, вже, ну, дійшло до кінця і вже далі щось може розвиватися, якась ситуація, якась, знаю, можливо, питання по здоров'ю, питання якісь, які давно дуже вас тяготили, вони в березні місяці все-таки вирішаться, дорогі мої леви, і я думаю, що дуже в позитивну сторону. Третя карта – башня, шістнадцятий старший аркан. Зміни будуть. Будуть зміни конкретні, будуть зміни тотальні. Зміни – це навіть те, що ви не можете контролювати, те, що ви не можете, про те, що ви не можете навіть подумати. Да? Може затронути якусь таку м- позицію, якусь таку сферу вашого життя, тому що по башні це кармічно, це те, що дійсно має статися, і ви від цього ніяк не відкрутитеся, да? <laughs> По колесу фортуни. Тому надіємося, що якісь зміни, знаєте, ніби як земля піде з ніг, але вам треба буде все ніби наново будувати, наново щось робити, все спочатку. Бо туз мечей – це карта ще й початку. Ну, прям цікаво, леви. П'ятірка кубків. Вам просто треба буде, знаєте, на цю ситуацію подивитися не з негативної сторони, бо ще, бо, бачите, попереду три кубка, вони перевернуті, а позаду є два кубки повні, наповнені, так? Вам треба буде просто прийняти цю ситуацію як е, путівка в щось краще. Як зміна, яка мала статися, можливо, вона буде трошки трансформаційна, болюча, але просто це те, що дійсно вас потім зможе вивести на якийсь інший рівень, який покаже вам іншу ситуацію, іншу сторону медалі. Просто, леви, поверніться, да, поверніться до цієї ситуації іншою стороною і подумайте, що дійсно, ну, не так все погано, як би воно могло би статися. Ну, доволі цікаво, як в вересні, о, вересні, в березні програється Цей розклад, леви, ну це щось, що ви заслужили, що, знаєте, що, що життя вже саме мусило поставити, знаєте, підвести червону лінію, поставити крапку. І карта підказка Таро на сонячне затемнення, пропозиція. Не відмовляйтесь від цієї пропозиції. Навіть якщо ця пропозиція буде для вас, для вас якоюсь, можливо, дивною, це пропозиція в щось краще. Бачите, тут знову ж таки четвірка і п'ятерка. Ви ніби ви засмучені, ви думаєте, що це, ну, можливо, буде період, що ви будете якісь засмучені, але зрозумійте, так, ви будете потрошки з цього стану виходити, будете розуміти, що, ну, напевно, життя краще знає, так, як повернути <laughs> те колесо фортуни в, той, в ту чи іншу ситуацію. Будьте, будьте обережні на дорогах, так, можливо, не приймайте якісь такі рішення, а, прям, знаєте, отак, швиденько, а дуже добре обдумувати все, тому що, ну, якось, знаєте, березень місяць буде вас підводити до того, що а, ви захочете якось так швидко все, знаєте, щоб воно пройшло, змінилося, але потрібно, і потрібно іноді ситуації дати час. Тому, дорогі мої леви, це був таро розклад для вас на дві тисячі двадцять п'ятий рік, березень місяць. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і побачимося в наступних відео. Пока-пока.